Привіт, мої хороші! Рада вас вітати на каналі ТАРО Україна. Сьогодні дивимось Дніпро, Павлоград, Кривий Ріг, Нікополь, Марганець. Що ворог планує, що нас чекає, які застереження треба нам знати. Дніпро. Страшно вночі. Угу. Які звуки незрозумілі. От як, знаєте, люди готуються до сну. А чому ти лютуєш? А вас будуть попереджати, що саме в цей день, у найближчі дні, саме в цей день треба бути уважніше. Перебої зі світлом. Починається якийсь старий сценарій. Є небезпека, хоче жертв, хоче жертв, прямо ненажерливий такий. Хочу вогню. Якісь резерви свої дістане. Може, якусь зброю, яку давно не використовував. Якою ще зброєю буде намагатися добити до вас. Таки прям планує щось. От знаєте? Не нервує, а не істерично б'є, а планування. Дніпро, найближчі дні. Був гарний період, кажуть. Приємні моменти, сімейні, кохання. Скоро будемо думати про те, що треба починати готуватися до навчання. Отак. Родинами всі займаються. А тут раз і неприємність. Живе місто нормальним життям, знову ж таки. І тут друга вказівка на заклади освіти, освітянські установи, що стосується небезпеки. У вас, можливо, якісь приємні моменти щодо цього навчального процесу, а тут неприємні.
Дніпро, найближчі дні. Якісь пусті обіцянки наводять. Одного з наводчиків спіймають. Башня, руйнування можливі в місті. Передмістя гучно, вогонь. Знову карта закоханих. Дай Боже, щоб, ну, як показує пара, може, шлюб люди будуть укладати. І тут гучно, небезпечно. Показує два гучних моменти, не один. Два прильоти, а два епізоди. Зрозуміли? Дві атаки. Дніпро. Найближчі дні. Ну, готується ваша влада до атак. Знають, що ворог планує по інфраструктурі, але вдарить не туди. Перше прощупає область, потім на місто може піти. Через те, що десь на фронтах іде рух. Біситься, тому що ми маємо десь перевагу, про це можуть не казати відверто зараз по новинах, але скажуть трохи пізніше. Павлоград, найближчі дні. Прямі атаки. Дрони йдуть. Вибачте, ракети. І на фоні всього цього хтось влаштує якісь святкування такі. Треба бути дуже уважними, якщо там військові до вас приїздять або десь стоять. Дуже обережно. Таке відчуття, що от, знаєте, як скупчення може бути військових або техніки, і туди влучання. І скажуть, треба було краще захищати. Кривий Ріг. Відбиватись будете. Відбиватись будете, щоб захистити цивільних. Везуть з фронтів дуже багато поховань. У вас будуть прям хлопців до військкомату дуже жорстко грузити. Тому що от саме по вашому регіону знов показують великі втрати. Будете відбивати, місто буде відбивати, щоб цивільні вціліли.
Всім, що є. Також показує дві атаки на місто. Небезпека для цивільних, прильот по передмістю, по району, дуже багато вогню. Давайте дивитися. Кривий Ріг найближчі дні. Там якісь свята, там якісь свята, там люди спокійно себе почувають. І лікарня, десь, от дивіться, медичні заклади. Тут буде концентрація ворога. По-перше, може, вас замінують їх спочатку. Бо, як знаєте, хоче розвідати, що там, чи є там хтось. І потім буде небезпека для медичних закладів. Нікополь, найближчі дні. Намагаєтесь відбиватись. Щось падає біля води, узбережжя. Ну, ви зрозуміли. Нікополь. Щось десь гучно, знаєте, як починає нагнітатись, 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 день, два, і потім великий вогонь іде. От дивіться, буде по наростаючій. Тривоги, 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 ворог раз і все. І дасть залпом. От як залп якийсь з різних видів зброї може бути. Марганець найближчі дні. Передмістя руйнування, десь куди вже падало, відкрита місцевість. А тут щось інше йде, не маленьке йде. Тут і ракети можуть над вами шастати. У вас щось зіб'ють. Перед містом щось зіб'ють, щось впаде таке прям гучне. А у вас буде таке відчуття, що ворог хоче на вас наступати, тому що він десь буде підтягувати війська, і ви будете це розуміти і боятись. Не треба боятись, він не до вас. Він сам боїться, що наші з вашого боку підуть до нього. Отак кажуть.